Це урок по створенню фотопортрету з подвійною експозицією в чорно-білих тонах. Ми будемо розбиратися, як це зробити повністю з нуля. Ось ми бачимо прекрасні приклади, де також застосовується не тільки пейзаж як фон, а також квіти. Нам спочатку треба зробити фото, яке нам буде підходити. В даному випадку ми поставили модель на білому фоні та підсвітили білий фон одним джерелом світла для того, щоб була більша контрастність між силуетом і фоном. Освітлення власне моделі ми використовуємо одне джерело світла, яке освічує її обличчя, створюючи нам тіні, які ми використаємо в нашій подвійній експозиції. Ваш гаджет, фотоапарат чи телефон краще відразу перевести в монохромний режим, щоб ми бачили, як фотографія буде виглядати. Найоптимальніше фотографувати в профіль або в три четверті, для того, щоб обличчя займало невелику ділянку, а більшу частину фотографії ми використали як фон для пейзажу. Фотографуємо депресивний фон, з цим проблем немає, бо ми живемо в Україні. Обираємо фотографію, закидуємо на створений формат, компонуємо. Тепер нам треба трошки висвітлити ось цей білий фон, щоб він був більш рівномірний. За допомогою рівнів підтягуємо світлі ділянки. Потім виділяємо діапазон кольорів, виділяємо білий та видаляємо його. Ми спеціально фотографували модель на білому фоні, щоб ми легше могли його видалити потім. Закидаємо наш пейзаж. Найкраще мати декілька варіантів, бо не всі можуть підійти по композиції, тому краще нафотографувати п'ять-шість варіантів. Я змінив трошки непрозорість цього шару для того, щоб подивитися, як він лягає на портретне зображення. Підлаштовуємо, повертаємо непрозорість на місце, робимо його монохромним і, виділивши силует, на шарі з пейзажем створюємо маску. Далі копіюємо наш портрет, переносимо на верх в порядку шарів і беремо параметр накладення «Заміна світлим». Можемо змінити непрозорість шару з пейзажу. Деякі моменти, які мене турбують, я протру старою доброю гумкою. Важливо дивитися, на якому шарі ми працюємо. В даному випадку я протираю шар з пейзажем, з будинком.
Якщо я захочу додати, наприклад, ще якийсь відтінок на нашу чорно-білу фотографію, створюю новий пустий шар, виділяю портретне зображення та м'яким пензлем промальовую ділянку, яку я хотів би розфарбувати. Ось тут ми можемо змінити параметри накладення цього шару, щоб подивитись, як колір себе поведе. Ось такий варіант ми отримали. Удачі!